Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
дванадцята година в Києві і в марафоні «Час новин». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Росіяни з самого ранку обстрілюють Херсон. Внаслідок артилерійського удару по Дніпровському району частково зруйновано житловий будинок. Загинула літня жінка. Також постраждав п'ятдесятирічний чоловік, який був на подвір'ї. Лікарі діагностували в нього контузію. За минулу добу внаслідок російських обстрілів загинули двоє людей, ще троє поранені. Російські військові гатять по житлових кварталах, обстріляли майже тридцять населених пунктів Херсонщини. Пошкоджено сім приватних будинків, автівки і гаражі. Зранку місцева влада попередила про ще один ворожий дрон біля Антонівки та загрозу нових авіаударів. За січень російська армія випустила по Херсонській області понад дванадцять тисяч снарядів. Окупанти продовжують бити і по цивільному населенню Донеччини. Під ударом за добу опинилися три райони. Зафіксовано дванадцять обстрілів. Про це повідомив голова військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкоджено понад десяток будинків. У Шевченкову поранено три людини. У самому Покровську один загиблий і ще один постраждалий. У Краматорському районі пошкоджено газогін і три будинки. Ще вісім осель понівечені в Сіверську. А в результаті атаки на Харківщину у ніч проти суботи загинула одна людина, ще четверо постраждали. Одна жінка у реанімації, повідомляє обласна військова адміністрація. Окупанти завдали понад два десятки ударів шахедами і ракетами по обласному центру і передмістю. Пошкоджені житлові будинки та критична інфраструктура. Репортаж Тетяни Доцяк далі.
Російська армія атакувала Харків шахедами в суботу вранці. Люди мирно спали, коли в приватний сектор в Холодногірському районі прилетіло. Спалахнула пожежа. В одному з будинків обвалилася стіна і привалила сімдесятирічну жінку. Як розповідає знайома родини пані Альона, жінка відмовилася виїжджати за кордон, хоч її про це просили рідні.
Під час війни якось приїжджали вони родиною до нас, до моїх батьків в село. Сусідній будинок був вільний на той час, і вони там десь тиждень, може півтора, я не буду сказати точно, там жили, коли був такий масовий обстріл. Потім вони повернулися, син виїхав за кордон з зі своєю дочкою, ну, родиною, сім'єю, а мати була тут.
Ще одна літня жінка отримала тяжкі опіки, вона перебуває в реанімації. З вибуховими травмами госпіталізований тридцятисемирічний чоловік. Ще двоє людей відбулися легкими травмами. Слідчі встановили, якою зброєю окупанти атакували Харків.
Один Б П Л А типу «Шахед» влучив в приватний житловий будинок. На місці пригоди працюють слідчі та прокурори з метою встановлення та фіксації всіх наслідків атаки.
Внаслідок удару пошкоджено двадцять вісім житлових будинків. Вилетіло півтори сотні вікон. Весь день на місці влучань працювали комунальники, повідомляють у міській раді. Тероризували окупанти й інші населені пункти області.
Було серія ударів по Харківській області, по об'єктам критичної інфраструктури і по об'єктам газорозподільної системи.
Окупанти атакували Дергачівську громаду, пошкоджені сім житлових будинків. В Новій Водолазі ворог вдарив по підприємству. З опівночі окупанти тероризували ракетами й шахедами Донецьку громаду. В двох багатоповерхівках вилетіли вікна, пошкоджено гуртожиток та газову інфраструктуру. На місцях ударів спалахнули пожежі. За даними начальника Харківської облвійськадміністрації Олега Синєгубова, загалом під час масованої атаки ворог скерував на Харківщину сімнадцять бойових безпілотників та шість ракет. Тетяна Доцяк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
сто десять бойових зіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найбільше боїв – сорок відбулося на Покровському напрямку. Ворог атакував поблизу дев'яти населених пунктів. Складна ситуація довкола Торецька та на Краматорському напрямку. Тут наші воїни відбили по сім російських нападів. Штурмували росіяни і на Харківщині. На Куп'янському напрямку відбулося сімнадцять атак окупантів. п'ятнадцять разів росіяни намагалися просунутися на Лиманському відтинку. Наша авіація, ракетники та артилеристи за минулу добу уразили тринадцять районів зосередження особового складу і техніки та два пункти управління російських загарбників. Загальні ж втрати окупантів за день склали тисячу триста двадцять осіб вбитими та пораненими. На Курахівському напрямку росіяни продовжують тиснути на позиції наших військових і намагаються оточити деякі підрозділи. Напередодні на цьому відтинку фронту сили оборони відбили більше двох десятків атак. Нині оборонцям, які тримають цей напрямок, потрібні дрони, тож долучитися можете і ви за реквізитами на екрані. Росіяни тут тактику не змінюють, штурмують маленькими групами і намагаються просочитися до нашої піхоти, ховаються під спаленою технікою та залишками будівель, тож знищувати росіян тут неабияк допомагають і еф пі ві-дрони. Оператори працюють майже у цілодобовому режимі, знищуючи окупантів, які пробираються пішки та використовуючи баги і звичайні цивільні автівки. Ворог намагається повністю окупувати Дачне і рухатися трасою Донецьк-Запоріжжя. Для цього захисникам потрібні нічні дрони, ними добре видно росіян і вдень, коли вони маскуються.
Навіть та сама артилерія без дронів зараз практично не працює. Всі хочуть картинку, всі хочуть, щоб показали ураження, всі хочуть, щоб показали переміщення противника. Набагато краще можна координувати дії артилерії. Те саме. Ну і Б П Л А саме по собі безпосередньо вражає дуже багато цілей.
Привести себе до ладу та попрати. Іноді цього бійцям достатньо, аби зняти втому і хоч трохи згадати про комфорт цивільного життя. На фронті і біля лінії зіткнення це вкрай складно. За часів АТО і ООС серед військових користувалися і користуються попитом мобільні лазні на колесах. За цей час наше військо має комплекси різних модифікацій. Вони і на фронті, і біля навчальних центрів, і тренувальних таборів. Як працюють мобільні лазні у війську та чому вони важливі, дивіться в репортажі Командування сухопутних військ.
Якщо враховувати там витрата води якихось на помивку людини літрів тридцять, то фактично там десять людей безперервно можуть так помитися.
Це так звана мобільна лазня для військових. Контейнер облаштований душовими, баком для води на триста літрів і котлом. Воду гріють дровами.
Ну ось це зсередини цей котел, який гріє воду, ось баки для води.
У переробленому морському контейнері можна не лише помитися, але й попрати. Тут кілька сучасних машин. Нині цим мобільним комплексом користуються рекрути, які нещодавно потрапили у сухопутні війська. Після важких тренувань бійці можуть тут привести себе до ладу. Облаштувати подібні лазні допомагають волонтери.
Ми розмовляли з командуванням логістики, командування сухопутних військ і проговорювали про найбільші виклики логістики. І, власне, цими викликами стали помиття особового складу.
Мобільні комплекси можна зустріти і на фронті, але подалі від лінії зіткнення, кажуть військові, і показують інший комплекс. Він уже трофейний.
Російські недрузі постачають не тільки бойову техніку нашим військам, а ось можемо спостерігати лазневий комплекс, який Російської Федерації.
Як вам взагалі цей комплекс?
Ну, не дуже економний порівняно, вони паливо не жаліють, але от темпи помивки досить швидкі, бо можуть швидко нагрівати воду. Тут не бак, а проточно, що вода нагрівається по мірі використання.
Та цей ворожий комплекс поки що тут як експонат. Бійці міркують, як його удосконалити, аби енергоекономнішим був. Тож поки що користуються своєю лазнею.
Ви очікували, що така штука є у війську?
Взагалі ні. Я думав, що все буде, що все буде найбільш печально.
Ні, не очікували.
Що ми там будемо залітати в якийсь там дерев'яний, не знаю, якусь дерев'яну забудову, і там всі разом, там людей шістдесят, будуть митися невідомо як і, і тертися один об одного. А тут більш-менш все цивільно, так би мовити.
Через російсько-дронові ракетні атаки комплекс своє розташування постійно змінює, і захисники його маскують. Кажуть, без мобільних лазень їм було б вкрай складно. Особливо взимку, коли відсутність нормальних умов для миття може бути небезпечним для здоров'я. За матеріалами сухопутних військ Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Нові шведські катери «Combat Boat дев'яносто», передані партнерами для військово-морських сил України, вже виконують спеціальні завдання в Чорному морі задля безпеки в нашій акваторії узбережжя. Серед інших військово-специфічних завдань катери ще й розміновують територіальні води. Ексклюзивний вихід на борт супершвидкісних малюків та коментарі командирів далі в репортажі.
Як казав командир, в цьому є якась романтика.
Кулеметник розповідає про службу на новому шведському катері Combat Boat дев'яносто.
Це для того, щоб на хвилях не вилетіти з свого місця. Тут є спеціальний упор, щоб краще було е, крутитись на триста шістдесят.
Техніку Україні передала Швеція. Комбати обладнані вогневими точками під кулемети та гранатомети. За потреби з їх допомогою можна транспортувати морські міни та глибинні бомби. Це універсальна бойова одиниця, кажуть військові.
Не було у нас з моменту отримання цієї техніки якихось одноманітних завдань. І кожного разу нам доводилось готуватися до чогось різного. Кожен день новий наказ і нове завдання.
А ще катери швидкі, що вкрай важливо для успішного виконання завдання.
Ми постійно знаходимося в готовності. Вихід у нас займає менше хвилини. Зараз, якщо дають тривогу, поки ми з вами спілкуємось, а через хвилину ми вже будемо там.
Зараз катери почали використовувати в Чорному морі, хоча їх можна застосовувати і на річках.
Він може йти по мілководдю, може виходити без ушкоджень на необладнані узбережжя, на каміння, причому досить гострі. Тому наш пісочок на пляжах – це для нього <laughs> шматок масла.
Про передання цих катерів Швеція заявила торік у серпні. Техніка призначена, зокрема, для висадки десанту на узбережжі, розповів тоді речник В М С України Дмитро Плетенчук. Свого часу росіяни скопіювали шведський катер, створивши свій «Раптор». Комбат дев'яносто – це оригінал.
Він швидкісний, він маневрений.
І він дуже, дуже маневрений.
Його зупинка з повного ходу займає у нас близько двадцяти метрів.
Зараз катери відпрацьовують злагодженість дій на морі. І тут важлива не лише техніка, кажуть військові, важлива командна робота.
Якщо з ним щось станеться, я завжди поруч. Якщо зі мною щось станеться, я знаю, що він завжди поруч. Ну і це збільшує наш спектр і спостереження.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Тетяна Підшугіна, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
США завдали авіаударів по Сомалі. Це перші удари американців по африканській країні за другого президентства Дональда Трампа. Американські військові стверджують, що поцілили в об'єкти, де ховалися бойовики Ісламської держави. Всіх терористів вдалося ліквідувати разом з їхніми ватажками. Як каже американський президент, ця атака – чітке послання тим, хто хоче напасти на Сполучені Штати. Що Вашингтон готовий знищити всіх, хто загрожує Америці та її союзникам. Євросоюз захищатиме свої законні інтереси та вдасться до необхідних заходів у відповідь, якщо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадить додаткові мита на європейські товари.
Відповідну заяву речника Єврокомісії публікує італійське інформагентство «Анса». Так, представник європейської спільноти відреагував на нещодавні погрози американського президента підвищити тарифи для європейського імпорту. Бо, як пояснив Трамп, Євросоюз жахливо поводився зі Штатами. Тим часом експерти агентства Reuters порахували, що вже запроваджені господарем Білого дому двадцятип'ятивідсоткові мита проти Мексики і Канади та десятипроцентні проти Китаю можуть розпалити торговельну війну і порушити річний обсяг торгівлі США на два трильйони сто мільйонів доларів.